Доброго дня, мене звати Діана, і я завітала в гості до Олега Гончарова.
Доброго дня.
Він сьогодні розкаже, як він відкрив власний фітнес-клуб під час війни. Давайте одразу почнемо з питань. Чого ви боялись більше всього, коли відкривали бізнес під час війни?
Чесно кажучи, нічого не боявся, навіть якщо б нічого не вийшло, я б намагався б знову, знову. Там, можливо, хтось скаже втратити гроші. Так, звісно, було би неприємно. Але, як кажуть, хто шукає, той завжди знайде. Тому нічого не боявся.
Дякую за відповідь. Давайте одразу до другого питання. Коли всі закривали бізнеси, що дало вам сили відкрити власний бізнес?
Ну, по-перше, це економіка. Так, в країні війна, в країні зараз впроваджуються санкції, економічна криза. Підприємцям дуже важко зараз. Але хтось мусить допомагати країні, платити податки. В першу чергу, то, чим я займаюсь, це допомога людям. Плачу заробітну плату робітникам, плачу податки, плачу військовий збір. Тобто цим я був змотивований. Хто, якщо не ми?
Дякую за відповідь. А який у вас був план Б, коли ви відкривали свій бізнес?
Ну, я вже це аргументував. Плану Б ніякого не було. Якби нічого не вийшло, я б намагався знову, знову і знову. Тобто я навіть не уявляв, що може щось погано трапитися.
Дякую за відповідь. А як війна вплинула на вашу ідею бізнесу? Чому саме фітнес-клуб?
Дивіться, зараз в країні війна, дуже багато людей, дітей вимушені сидіти без роботи. Там люди ходили на роботу, діти ходили до школи. Так, а зараз навіть навчання, воно через інтернет діти сидять, це пасивне життя. Це дуже погано впливає на країну, тому головна ідея була допомогти людям в першу чергу.
Тобто ви хотіли, щоб люди приходили до вас та забували про війну, про атмосферу в країні.
Відволікались і слідкували за своїм здоров'ям.
Так, дякую за відповідь. Наступне питання. Як швидко ваш бізнес отримав охоплення серед людей? Чи одразу до вас пішов поток людей, чи ні?
Ні, досить не швидко, поступово. Починав взагалі там з мінусу, скажімо так, недобре починав. Але поступово я йшов до своєї мети, йшов, йшов, йшов і ось так. Все вийшло.
Дякую. А скільки вам понадобило часу для цього?
Ну, десь за півроку я зміг достатньо вийти на гарний дохід, тому півроку.
Дякую за відповідь. Я знаю, що у вашому фітнес-клубі більше 9 тренерів по різним спеціальностям. Як ви формували команду?
Дуже легко. Я все своє життя присвятив спорту, знав дуже багато людей. Із цих 9, як мінімум 6, це були мої гарні друзі, з якими я колись починав займатися спортом. Ми спорт впроваджували до людей на рівні міста, мабуть, на рівні країни і в подальшому бажаємо впроваджувати взагалі його на світовому рівні. Тому знайомі з дитинства, з юних років я довіряю цим людям. Ну, я підтягнув одного, другого, той підтягнув третього, і ось так на довірі з'явилась моя команда.
Дякую за відповідь. А зараз передостаннє питання. Скільки грошей ви витратили, щоб відкрити власний фітнес-клуб? З чого ви починали? Щоб, можливо, це був спочатку не одразу фітнес-клуб, а щось маленьке?
Звичайно, я починав з тренажерного залу, гроші вкладав поступово, намагався щось зрозуміти, як там його краще, як найліпше зробити. Суму я навіть, чесно, не підрахую. Але я вклав більше зусиль, ніж грошей, я вам так скажу.
І зараз останнє питання. Що б ви порекомендували людям, які бояться зараз через війну відкривати власні бізнеси?
Намагатися, тільки намагатися. В країні, як я вже раніше казав, криза, так, але криза колись повинна закінчитися. І ось ті, хто зараз витримають цю кризу, витримають цю напругу, якщо в них вдасться все, то потім, коли все закінчиться, вони окупляться, <laughs> окупляться, скажімо так.
Дякую за інтерв'ю, було дуже цікаво вас послухати. Сподіваюся, люди взяли якийсь урок через наше інтерв'ю. До побачення!